Так, а ну скажи мені, як ти думаєш, яка ширина найтоншого автомобіля, ну, от на всій планеті? Ну, як думаєш?
Ну, мабуть, як цей столик десь сантиметрів 80-90, ні?
Ні.
А скільки?
От десь такого, 50.
Пів метра?
50, от пів метра, реально. Його створив італієць, який створив оцього старого Фіата Панду.
Ти знаєш, в чому ще фішка? Щоб створити цей обрізаний варіант, самому механіку, звати його Андреа Марацці, знадобилася не просто одна стара панда, а дві.
Угу.
А ще електроскутер і гольф-кар, який він поцупив, ні, не в Трампа, десь на полі. Для чого всі ці старання? Дивіться далі в нашій рубриці «Авто диваки». Хай будуть диваки.
Є такий автомобіль fiat panda, культовий для багатьох італійців, особливо в Турині, адже Fiat – це насправді абревіатура – фабрика італійських автомобілів в Турині. На честь панди навіть проводиться щорічний фестиваль Пандоріно, де збираються тисячі шанувальників моделі. Так ось, панда – це масовий, доступний, копійчаний у ремонті і все ж таки нічим не видатний автомобіль. І цю помилку вирішив виправити італійський механік Андреа Марацці, який використав два донорських автомобіля, щоб створити найтонше авто у світі. Ця абсолютно дивна штука називається Флетті Панда, і вона справді вивертає реальність. Хоча її ширина усього 51 см, вона здатна перевозити аж двох людей. Один за одним. Так, як пішли у небуття розрізані навпіл і цілком придатні до реальності автомобілі. Так, основний прикол в тому, що на створення цього дива знадобилося два екземпляра звичайної людської Fiat Panda, скутер і гольфкар. Двигун, навіть такий мініатюрний, як у стокової панди, не влазив у цей збочений габарит по ширині, тому пан Марацці пустив під ніж іще й електроскутер, вирізавши з нього акумулятор, електромотор і частину гальмівної системи. Так, ця пласка фантасмагорія має гальма, щоправда, лише на одному передньому колесі, а трансмісія під'єднана напряму від електромотора до одного з задніх коліс. Інша система просто непридатна для реалізації у 50-сантиметровій ширині. Далі була проблема з кермом. Штатне пандівське правило вилізало боком, тому довелося наліпити шильдик «Фіат» на кермо від гольфкару і позичити звідти ж вузькі крісла. Зате дзеркала, дверцята, єдина фара, поворотники і задня оптика – усе оригінальне. Паски безпеки, звісно, не помістилися, але вони і не потрібні, тому що пласка панда може розігнатися до цілих 15 км за годину, а на одній зарядці може проїхати 24 км. Але у неї навіть є багажник з рідним пандівським замком. Туди можна просунути руку і дотягтися до акумулятора. Зробити це з заднього сидіння, до речі, неможливо. Туди взагалі майже нереально потрапити через специфічні габарити, а сидіти взагалі можна лише умовно.
А тепер до логіки. Створивши цей агрегат, на який пішло кілька транспортних засобів і 11 місяців роботи, Андреа Марацці прагнув потрапити до книги рекордів Гіннеса, отримати визнання і грошовий приз. І з визнанням більш-менш вийшло. Машину оплесками зустріли на фестивалі Пандоріно, а ось з Гіннесом і, відповідно, з грошиками поки що повний провал. Справа в тому, що пласку панду неможливо зареєструвати як автомобіль, і тому титул найтоншого у світі авто він автоматично отримати не може, тому що фактично не є автомобілем. Але як приклад автодивацтва, це справді один з кращих випадків у автомобільній історії.